Yo, people, всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу підвести підсумки четвертого сезону. Як він в мене пройшов, е, також е, сказати декілька слів про дубль четвертого сезону і про гру загалом. Якщо дивитися по фінальному босу, зайняв сорок шосте місце. Ось і там від сорокового десь до п'ятдесятого була така непогана заруба. Ось хто вийшло влізти, то вийшло, а в декого все-таки не вийшло. Прям такі дуже невеличкі різниці в цифрах. Якщо по загальній клепсидрі брати, також зайшов в топ п'ятдесят, будуть голдові білети. Ну, побачимо, що з цього випаде, цікаве чи не цікаве. Ось, якщо по цьому. А по тому, що проходив, феї всі пройшов, стовпи також всі пройшов. Так, арена, звичайна арена, ну, дуже часто в топ п'ятдесят був, де вище, де нижче, там як вже виходило. Але, ну, скажімо так, я люблю ПВПшку, але цього сезону, ну, максимально було нецікаво через тіни грати на арені. Так само і три на три, і лайв-арену. Через це було, ну, максимально нецікаво. Одні й ті самі пачки, ти заходиш на лайв-арену і просто одне й те саме по ка де попадається, ну, ну, максимально нецікаво. Е, арена три на три в срібло не попадав, бо сам тіней не маю, ну, так от е, грав. А якщо брати лайв арену, то в срібло попадав постійно, старався е, заходити, щоб лутати легендарні сувої. Е, останній тиждень не грав, бо забив взагалі. І, ну, можливо, ще міг би одного легендарного сувоя потягнути. А так, за цей сезон непогано я їх налутав е, з аренки. Е, якщо брати по героях, на старті сезону, як я в відео першому показував, е, Ашетіоса дістав, Рука, Орфену, кого там ще, Гуленде, от, і інші. Ось, там ще Твіч, здається, був. А далі мене щось, напевно, після Рука щось відрубало, і пішли всякі дублі Ерічів, Лінкуси, Діанти, дублі Вікан, ну, коротше, такі е, самі-самі бажані герої на аккаунті.
Тому по героях ось так. Е, якщо артефакти міфічні, на даний момент у мене їх двадцять сім, е, прикупив ще ось цей, е, також ось цей прикупив, далі ось цей, такий прям, ну, не жалію, що взяв, юзав і на босах, і на, і на аренці юзав, і на фінальному босі. Гарний артефакт, раджу. Також цей топовий для ДДшників, теж раджу. Цей взяв, ну не знаю, прям такий, щоб дуже я його радив, не сказав би. Але непоганий на соло ДДшників, і також я його деколи юзав на фінальному босі, бо він ще дає штраф лікування без точності, і тому це круто. Також можна і на гниль заюзати, в деяких випадках можна і на Фенікса заюзати, тому цікавий артефакт. Ось, і також ще один крутий артефакт, здається, зі стовпів. Ось такий ще. Так, це по цьому. Ну і е, тепер скажу м- декілька слів про четвертий сезон дубль. Мені це не подобається, що буду знов грати те саме. Я ще не вирішив, е, наскільки я буду в нього лайтово грати, чи взагалі повний лайт. Ну, грати я все одно буду, бо тому що, е, як би то сказати, клепсидру все-таки хотілося б ще понабирати, поапати героїв. Ось, а просто заходити там, якогось Малінуса вдарити, в кланварах приймати участь, і це було би там непогано. Ось якихось легендарних сувоїв налутати, тому повністю забивати і не грати цей сезон не, я не планую, але наскільки лайтово я ще не вирішив, буду грати. Також нам е, добавлять е, івентів е, в четвертому цьому дублі сезону. Ось дещо ми вже отримали, дещо будемо скоро отримувати, е, геліоліти, там всякі сувої. Але, на жаль, легендарних сувоїв вони щось настільки жаліють, що я не знаю. Ну от мені, наприклад, би я б краще отримав п'ять легендарних сувоїв, чим там п'ять геліолітів чи десять. Ну, але не знаю, як кому. Бо з легендарними сувоями завжди проблеми. У мене, от, наприклад, дуже їх бракує, прям набагато героїв. Але, ну, чомусь дають нам епічні і рідкісні. Ще епічні я можу зрозуміти, а рідкісні для чого мені, я не знаю. Ну, таке.
Ось. Е, подію дуба я не чекаю особливо, тому що, ну, не знаю. По-перше, я не назбираю, напевно, стільки геліолітів. По-друге, ну, я не знаю, чому такий хайп через цю подію. Це ж, ну, банер і дістати якусь ексклюзивку. Ну, типу, круто, да, але не знаю, чи її варто прям так вау чекати, воно, чи воно настільки краще, як якийсь там ба- банер там якимось там руком там, чи ще чимось. Ось, тому таке. А якщо про гру взагалом, декілька слів, повторюся те саме, що й казав після другого сезону і після третього сезону. Для мене, ну, дуже-дуже важливо це П В П складова. І поки її не ребаланснуть, не зроблять нормальну арену і кланвари, для мене інші всі зміни це, ну, таке, не дуже вагоме. Е, типу, так, хочеться якихось нових босів, нові якісь там данжі, е, ще щось цікаве, якісь там, я не знаю, карта, щоб більш там насичена було, там додавали, тут ще куча є місця і е, на морі, і всюди є. Так, це цікаво, хотілося би. Але мені хочеться е, грати на арені, нормаль, на нормальній арені, щоб хоча б та лайв-арена була е, іграбельна, щоб можна було там, я не знаю, якось по черзі е, ходити. А, ну, не вс-, щоб не було все воно на автоматі, і якісь механіки там, ну, переробити її просто повністю, а не в тому виді, як вона є. І я знаю багато людей, які би хотіли так само, щоб арену змінили, і вони би вернулись би просто в гру, навіть тільки через одну арену. Так само кланвари. Це би тримало людей в грі, коли, наприклад, є такі періоди, як от е, фінальний бос, от його вбили і що, і ти стої, просто, ну, заходиш тільки вдарити одного малінуса і більше нічого тобі не цікаво. Ось, а можна було б в якісь оці кланвари порубитися ще, або ж на аренці з якогось там мега-топа перемогти. Це ж, ну, цікаво, цікаво. Але, ну, не знаю. Ось тому таке. Для мене це, скажімо так, дуже важливо. Ось такі мої думки. А що ви думаєте на рахунок дубля четвертого сезону і гри взагалом? Напишіть в коментарях, цікаво почитати. І до зустрічі у нових відео. Bye!